Восени 945 року чоловік Ольги, князь Ігор, вирушив збирати данину полюддя з племені деревлян. Не задовольнившись зібраним, він відпустив дружину і повернувся з малою групою, щоб вимагати ще. Деревляни, на чолі зі своїм князем Малом, вирішили, якщо внадиться вовк до овець, то виносять по одній все стадо, якщо не уб'ють його. Ігоря було страчено. Ольга залишилася в Києві з малолітнім сином Святославом. Фактично, вона стала регентом, взявши на себе тягар влади в момент найбільшої загрози розпаду держави. 2. 4 помсти Ольги. Літописець у повісті минулих літ детально описує, як Ольга помстилася деревлянам за смерть чоловіка. Це було не просто вбивство, а ритуальне відновлення справедливості за законами того часу. Перша помста. Деревлянець, сподіваючись захопити владу в Києві, прислали сватів, щоб одружити Ольгу з князем Малом. Послів, що припливли на човні, Ольга наказала пронести на руках до двору і скинути в заздалегідь викопану яму, де їх закопали живцем.
Ну жвавіше, опускайте човен!
Княгине Ольго, помилуйте, благаємо! Що ви робите?
Друга помста. Ольга попросила прислати найкращих мужів деревлян. Коли ті прибули, їм запропонували помитися в лазні з дороги. Лазню замкнули та підпалили разом з людьми. Третя помста. Княгиня прибула на землі деревлян, нібито щоб справити тризну поминки на могилі чоловіка. Вона напоїла деревлянських воїнів, а коли ті сп'яніли, наказала своїй дружині перебити їх. Літопис каже про 5000 убитих. Четверта помста – спалення Іскоростеня. У 946 році Ольга з військом обложила столицю деревлян Іскоростень. Місто не здавалося. Тоді Ольга вдалася до хитрощів, вона зажадала символічну данину по 3 голби та 3 горобці з кожного двору. До птахів прив'язали тліючий трут і відпустили. Птахи полетіли до своїх гнізд під стріхами будинків, і місто спалахнуло одночасно з усіх боків. Важливо, історики вважають історію з птахами легендою, проте факт жорстокого придушення повстання та знищення деревлянської знаті є історично достовірним.
Release the flocks. Let the inferno begin.
3. Державні реформи – від хаосу до порядку. Після придушення повстання Ольга зрозуміла, що стара система збору данини полюддя є небезпечною та неефективною. Вона провела першу в історії Русі податкову та адміністративну реформу. Уроки. Вона встановила чіткі розміри данини уроки, щоб запобігти зловживанням, які погубили її чоловіка. Погости. Було створено спеціальні опорні пункти, погости, місця для зупинки та зберігання данини. Це були прообрази перших адміністративних центрів, де сиділи представники княжої влади. Ловища. Ольга впорядкувала князівські мисливські угіддя, закріпивши землі за київським столом. Результат: Київська Русь почала перетворюватися з союзу племен на справжню ранньофеодальну державу з централізованим управлінням.
Deeper. Secure the post firmly in the frozen earth. This marks the center of my domain.
4. Дипломатія та хрещення. Ольга розуміла, що для визнання Русі у світі потрібна не лише сила, а й дипломатія. У 957 році, дата дискусійна, вона здійснила візит до Константинополя Царгорода, столиці могутньої Візантійської імперії. Переговори її приймав імператор Костянтин VII Багрянородний. Опис цього прийому зберігся у візантійських джерелах. Ольга поводилася гідно, як рівна, хоча візантійці намагалися показати свою перевагу. Хрещення. У Константинополі Ольга прийняла християнство, отримавши хрещене ім'я Олена. За легендою, сам імператор був її хрещеним батьком. Це був особистий вибір, Русь залишалася язичницькою. Спроба християнізації. Повернувшись, вона намагалася схилити сина Святослава до хрещення, але той відмовився, побоюючись, що дружина, військо буде з нього глузувати. Коли Святослав змужнів, він перебрав на себе військові справи, проводячи майже весь час у далеких походах. Ольга ж фактично продовжувала керувати внутрішньою політикою держави. У 968 році, коли Святослав був у поході на Балканах, Київ оточили печеніги. Ольга разом з трьома онуками, серед яких був і майбутній князь Володимир, керувала обороною міста. Їй вдалося послати вісточку про небезпеку, і ворогів було відігнано. Помираючи, вона заповіла не робити над нею язичницької тризни, насипання кургану, а поховати за християнським обрядом. Княгиня Ольга померла 11 липня 969 року.
Release the flocks. Let the inferno begin.